двадцять перше жовтня, п'ятниця. Євангелія від Луки шість, стих сімнадцятий по двадцять третій. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, й була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його й оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні убогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли все навидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Так само, бо поводилися з пророками батьки їхні». Слово «блаженний» означає «щасливий». Христове навчання про щасливих суттєво відрізняється від людського розуміння. Людське розуміння пропонує сприймати щастя як дійсність, яку можна певною мірою побачити, торкнутися, насититися. Наприклад, щастям вважають, коли людина здорова, успішна, багата, сита. Здоров'я, успішність, багатство, ситість можна справді в певний спосіб виміряти. Натомість Господь пропонує розуміти блаженство як щось цілковито незчисленне, невимірюване. Царство Боже неможливо виміряти, вічне духовне насичення та радість також, як і велику нагороду в небі. Те, що веде до цього невимірюваного щастя, натомість є вимірюваним убогість, голод, плач, ненависть людей, вилучення, ганьблення, безчестя. Те, що світ називає щастям, є лише обмеженим і тимчасовим задоволенням, ми, але не блаженством. Те, що світ називає нещастям, є водночас лише обмеженим і тимчасовим терпінням, які готують шлях до блаженства. Світське поняття щастя змушує нас завжди бути нещасливими, адже завжди можна хотіти мати ще більше здоров'я, успіху, багатства, ситости. Натомість Христове поняття щастя спонукає сприймати все як щось тимчасове на шляху до повноти всього. Господи, Ти наше блаженство!